Знову, друзі, вас вітаю. 31 серпня 2024 року. Всеукраїнський козацький рух «Другий фронт народний», В'ячеслав Рудник, речник. Вітаю вас всіх. Слава Всевишньому Богу і Господу нашому Ісусу Христу. Слава Йому за всі блага, які Він нам дає. Дяка Йому за те, що Він нас підтримує. І саме підтримує тоді, коли нам тяжче за все. Це є друга частина попереднього запису. І я хотів би саме цю другу частину сконцентрувати вашу увагу на тому, що відбувається на сьогоднішній день в плані військовому, як проходить мобілізація і які наслідки того, що було впроваджено в плані мобілізації, і які наслідки можуть нас чекати. А також зразу скажу, що нам треба зробити для того, щоб виправити подібну ситуацію. Ви знаєте, друзі, в нашому середовищі військовому ми маємо дискусії і полеміку стосовно того, як повинна проходити ця мобілізація, чи можливий саме примус, чи неможливий. І люди військові традиційних поглядів, особливо ті, які отримали навчання і закалку в радянській армії, говорять про те, що примус можливий, і саме без примусу неможливо досягти необхідних результатів, які потрібні для того, щоб вести повноцінну війну. І саме в нашому середовищі я особисто мав дискусію і спілкування з генералом Ігорем Олександровичем Романенко. До речі, він козацького роду. І я вам раджу заходити на його канал в Ютубі, набирайте Ігор Романенко. Чим мені подобаються його висновки, що вони виважені, без всякого хайпу. І радив би так читати між рядків. Бо людина подобного рівня, вона не може собі дозволити якісь екстравагантні виходки задля того, щоб його більше дивились і, скажімо так, задля того, щоб люди отримували якісь ложні надії. Це дуже виважена змістовна аналітика військова. І якщо хто бажає отримати цю виважену аналітику, то, будь ласка, заходьте на його канал і дивіться. Але я продовжую. Я мав з ним дискусію і погоджувався, і сам так думав, що примусова мобілізація для України можлива і навіть іноді бажана. Дивлячись на ті наслідки, які ця мобілізація недолуга має в нашому суспільстві, я прийшов до протилежного висновку і вважаю на сьогоднішній день, що мобілізація як примус, вона для нас шкідлива. Нам потрібна не мобілізація, а нам потрібний рекрутинг. І на сьогоднішній день я переконаний в тому, що з цією примусовою мобілізацією треба закінчувати. Інакше ми можемо отримати в суспільстві дуже шкідливі наслідки. Чому я так думаю? Ну, перше, я думаю, аналізуючи ситуацію, що якби противнику захотілося зробити якусь диверсію для того, щоб обурити суспільство, для того, щоб викликати в суспільстві негативні емоції і негативні бажання, то треба було зробити отаку мобілізацію, як зробило наше керівництво. Вважаю, що це дії шкідливі для нашого суспільства, це дії шкідливі для Збройних сил, тому що, обслуговуючи 13 бригад і маючи через наших воєнних волонтерів спілкування із рядовим составом, і з керівним составом, майже одностайна думка про те, що ті люди, які приходять примусово, яких збирають на сьогоднішній день на вулиці, як прийдеться, вони не допомога Збройним силам, а вони шкода Збройним силам. Бо саме ці люди, які не мають бажання воювати, не розуміють, задля чого вони на фронті, які не розуміють, чому через примус, через зневагу до людяності, зневагу до їх гідності, вони повинні щось захищати і когось захищати. Саме ці люди залишають позиції, саме серед цих людей багато дезертирів, і саме серед цих людей багато, просто взагалі непригодних для військової служби людей, бо збирають косих, хромих інвалідів. Нещодавно одного нашого хлопця Святошинський воєнкомат загріб. Це була перспективна людина, Молодий хлопець, перспективний інженер, будівник, який при нашому підрозділі тренувався, готовився бути натренованим воїном. Але його зняли з маршрутки з іншими хлопцями і в той самий день примусили підписати необхідні бумаги, для них необхідні, і він на сьогоднішній день вже знаходиться на полігоні і проходить навчання. Ви знаєте, друзі, є декілька аспектів цього питання, я про це хочу поговорити. Перше, безумовно, на фронті потрібні нові сили, але потрібно не м'ясо, потрібно підготовлені воїни потрібні. Обучені, налаштовані, злагоджені і готові відстоювати нашу землю, нашу батьківщину. Друге, вони повинні бути фізично здорові і повинні бути психічно здорові. І психічно, важливо, що вони повинні психічно бути налаштовані на захист нашої країни. Третє. Коли без розбору забирають людей на вулиці, а ці люди є фахівцями і дуже потрібними в нашій промисловості, потрібні в активності промисловій, потрібні в бізнесовій активності. У нас на сьогоднішній день працює бізнес 15-20% від довоєнного. Якщо так і надалі проводити цю, я би сказав так, преступну мобілізацію, то ми залишимось взагалі без підприємців, без бізнесу, який генерує доход, який генерує прибуток, який може йти на наше громадянське суспільство і наші Збройні сили. Я вважаю це злочином і розвалом взагалі нашої економіки. І це ніякому разі не можна допустити. Третє, те, що в різних і державних, і приватних інституціях є розумні голови, є висококваліфіковані фахівці, які нам потрібні і сьогодні, і зараз для тилу, і потрібні для подальшої відбудови нашої країни. І забирати таких хлопців, я вважаю, теж підступно і дуже шкідливо для нашої країни, тому що підготовка фахівця вартує для країни дуже дорого, це потребує часу, а відбудовувати нашу країну треба буде стрімко і треба буде прикласти для цього дуже багато зусиль. Чому?
Тому що те, що відбувається на сьогоднішній день в нашій країні і взагалі на фронті, це тільки початок всесвітнього безладу і тільки початок тих шкідливих, поганих подій, які будуть в світі. І нам потрібні фахівці, які будуть в змозі прикласти зусилля і досить швидко відбудувати і повернути економічно, соціально все втрачене для нашої країни через війну росіян з нами. Тому треба обов'язково враховувати саме цю складову при проведенні різних заходів мобілізаційних. Тому моя позиція на сьогоднішній день і мій заклик до всіх тих, від кого залежить нормальне проведення мобілізації, мій заклик є такий. Перше. Проводьте всі свої дії дуже виважено і розумійте, і згадуйте, і беріть до особливої уваги саме те, що тільки людські цінності, що тільки цінність людини і гідність людини є важливою для життя суспільства, для його майбутнього. Попрання гідності людини – це є попрання 3 статті Конституції, яка говорить про те, що всі зусилля держави, нашої держави Україна, і це зафіксовано в нашій Конституції, направлені на соціальні досягнення. Україна є соціальна держава, і захист честі і гідності любого громадянина, любої людини в нашій країні є сенсом існування держави. Тобто, якщо ми втрачаємо гідність як люди, якщо державні інституції чи ті, які називаються державними службами, попирають цю гідність, нехтують гідністю людською, то ці інституції є шкідливими для нашого суспільства. І ці інституції потрібно в подальшому демонтувати. А тих, які допускали знущання над людьми, знущання над людською гідністю, ті повинні отримати кримінальну і службову відповідальність згідно того, наскільки тяжкі були дії. Тобто я вважаю неприпустимим всяке насильство при проведенні заходів мобілізації. А яка ж є альтернатива? Альтернатива є рекрутинг. Подивіться на третю штурмову, як чітко і злагоджено проводиться робота. Є багато інших підрозділів, які наповняють себе гідними вояками. Ми також, як козаки, на сьогоднішній день проводимо рекрутинг хлопців, залучаємо до наших лав резерв, який готуємо для проходження в подальшому служби, якщо це буде потрібно, на фронті. Друзі, а нам треба готуватись до того, що кожен повинен бути в свій час взяти зброю до рук і захищати нашу незалежність. Події розгортаються так, що я думаю, що кожного чоловіка, да й жінку, не мине цей обов'язок, і ми повинні бути готові зі зброєю в руках захищати людей, людяність, гідність і честь нашого українського народу, нашого різноманітного, на сьогоднішній день уже в українських кордонах малочисельного, на жаль, народу. Але треба зберегти. Зберегти те, що залишилось, для того, щоб потім примножити те, що в нас на сьогоднішній день є. І я скажу, що ми, як козаки, будемо робити. Перше. Ми налагодимо щільний контакт Служби безпеки України з вищим керівництвом поліції, з головним управлінням розвідки, для того, щоб свою роботу по убезпеченню українського народу і убезпеченню нашого генетичного майбутнього проводити комплексно із захистом прав і свобод людей. Щоб рекрутинг, який необхідний, проводити якісно, включивши досвід, кращий досвід наших добровольчих підрозділів і наших різних військових з'єднань. Ми будемо відслідковувати всі протиправні антиконституційні дії центрів комплектування, представників цих центрів комплектування, а також поліціянтів, які будуть порушувати права і свободи людей. І в свій час ми організуємо так, що кожний, хто порушив Конституцію, кожен, хто порушив третю статтю Конституції, яка захищає честь і гідність людей, статті Конституції, які стосуються свободи пересування людей, прав і свобод людей, ми організуємо так, що кожен з негідників отримає покарання. Ось таким чином скажу. На цьому я завершую свою розмову. Бажаю вам всього найкращого. До майбутніх зустрічей.